Цікава тенденція. Депутати і бандити завжди обирають машину одного чорного кольору. Жінки за кермом найчастіше на червоних машинах, а у білих джипів найгірше із паркуванням, вічно їх кидають поперек дороги. А якого кольору авто у вас? Антон Фортунатов цього тижня провів розслідування і дізнався, як колір машини впливає на її кермування.
Ех, аварії, аварії. Це, так би мовити, тенденція. Хтось потрапляє в аварії через те, що ревнива жінка-автомеханік за фахом перерізає гальмівний шланг. Дехто через те, що за кермом впустив помаду в склянку ранкового смузі, говорячи по телефону. Як от водій маршрутки номер п'ятсот сорок чотири. А деякі через те, що купили машину не того кольору. Так-так, колір може стати каталізатором аварійності вашої машини. Виявляється, ви у небезпеці, а ви купили і вуха розвісили. Хочу, щоб ви знали, на смак та колір усі фарби різні. Тож добряче подумайте перед тим, як купувати щось кольорове. Поки цей дорослий грається, ми розберемось у тому, чи правда, що аварійність вашої машини та агресивність кермування напряму залежать від її кольору. Тож міф це чи ні? Автоміф. Колір машини впливає на манеру кермування та на агресивність водія. Розбираючись із цим міфом, я натрапив на статистику аварійності по кольорах. Цікаво, чи знають водії та власники синіх, чорних і червоних авто, що вони найагресивніші? А білі, жовті і сірі машини плентаються дорогами, плутаються під колесами, адже їхнім керманичам бракує впевненості. Цікаво, що думає з цього приводу водій жовтої маршрутки?
Это нервы сдают, но оно все вырабатывается, все, что было.
Запах алкоголя чи що?
Да.
Судячи з цього міфу, сів я за кермо чорної машини і втратив голову. Взяв і перейшов на темний бік. Поки я говорив і говорив, з'явилася ідея, як перевірити водіїв на агресивність. Тож одразу беремось за практику. Це майданчик для автомобільних змагань. Тут відбудеться перевірка. Але спочатку подивіться, хто зі мною.
Ці люди водії, і в кожного з них є своя ластівка. Хтось приїхав на червоній, у когось чорна. Саме тому кожен із них зараз отримує на груди. Наліпку з кольором на груди. А ось вам і речдоки у вигляді фотографій.
На кожній світлині ви бачите водія біля своєї машини, вказаного мною кольору, без фотошопу. Транспорт двоколор у нашому розпорядженні і відчиняє свої двері для експериментаторів. Позаяк ми взяли по три кольори з кожної категорії. За кермо сідатимуть по одному з кожної. Це щоб розбавити наш агресивно спокійний коктейль.
Настав час для справжніх випробувань. Якщо ти сміливий, спритний і вмілий, пригоди кличуть тебе.
Уже не терпиться побачити вираз облич автоскептиків, коли вони побачать цей деструктивний експеримент. Три етапи випробувань на агресивність: змійка від воріт до воріт, переднім та задніми ходами. Потім кругова змійка у три коли і вузька петля. Зауважу, що час кожного водія засікається моїм чітким секундоміром, а за кожний збитий конус накладається штраф у вигляді п'яти додаткових секунд. Перший пішов. Ним буде білий водій, за ним чорний, у сенсі водій чорного автомобіля. Ніякого расизму. Жодного конуса. От молодець. Теж без збитих конусів. Таке, нічого страшного. Один раз не Алькатрас. Завозив так завозив. Мало того, що збив чотири конуси, так ще й катається по них. Плюс двадцять секунд. Три, не чотири. Але п'ятнадцять додаткових секунд сірий водій отримав.
Найспритнішим водієм виявився власник білого авто. Час у нього двадцять дев'ять секунд. З жодним збитим конусом. Вітаємо!
Другий етап під назвою «Кільце» розпочатий. Увага, руш. Ну, якось так.
Послідовність у нашій програмі дотримується завжди. Тож білий на старті. Дивно, але жодного збитого конуса у другому раунді збіг не думав. Найкращий час знову у водія білого автомобіля.
Хвилина двадцять дві.
Красунчик.
І нарешті фінальний етап під назвою «Дохлий номер».
Тут навіть миша не пролізе, не те що машина. Але подивіться на цих ювелірів. За шість заїздів лише один постраждалий помаранчевий конус. Його збив синій водій. Хоча він і не пив. Парадокс. Щодо переможців, то ними стали сірий та червоний автовласники з однаковим часом – двадцять одна секунда. За всі три заїзди водій білої машини показував стабільно хороший час, не збиваючи конусів. Чорний водій теж у повному порядку. Жовтий і синій водії трохи попалили нам гуму, та конусів назбивали як треба. Червоний та сірий кольори автомобілів, з їх автовласниками, звісно, виявились розважливими у своїх пересуваннях площадкою. Знаєте, ми можемо довго сперечатись із тим, що це все маячня. Кожен залишиться зі своєю думкою. Однак у такому сюжеті повинна бути думка професійного автомобільного психолога. Тож на підтвердження моїх власних висновків його вердикт.
Резвее всех, возможно, красный. Но желтый должен был ездить как попало, потому что желтый – это цвет свободы, черный цвет универсальный, и черный даже в одежде является цветом универсальным. И делать акцент на том, что именно черный является каким-то там влияющим, да, на восприятие, то, наверное, вряд ли. В статистике Д Т П, скорее всего, серый цвет автомобилей должен был быть потерпевшим. Когда мы выбираем цвет автомобиля, Мы, скорее всего, выбираем его по нашему внутреннему состоянию на сейчас. Чего мы хотим сказать на сегодня миру?
Треба щось додавати. У нашому експерименті власники автомобілів спокійних кольорів показали, що бувають впевненішими та агресивнішими за аварійні кольори машин. Тож цей міф не такий вже і міф. Ваша підсвідомість породжує агресивність і впевненість, яка і обирає колір машини. Це був висновок від магістра джедая.
В усьому іншому це було досить цікаво. А тепер ми точно знаємо відповідь. Бажаємо яскравих машин. Hasta la vista.